На тлі палаючих НПЗ під вибухи безпілотників та перелякані крики відпочиваючих можна підбити підсумки курортного сезону на Росії. Це літо було одним із найспекотніших, і погода тут ні до чого.
Ось це.
Чудово. Слава Богу, що там.
Пляжі Краснодарського краю та окупованого Криму перетворилися на тир. Саме час замінити панамки на каски. Тому що релаксуючим холопам потрібно остерігатися зовсім не сонячного удару. Днями у Туапсі була особлива туристична програма. Русотуристи могли насолодитися морським та повітряним перформансом від Сил оборони України. Я не знімаю.
Ось так лежимо. Куля над головою літає. Ніяк не можемо дійти до пляжу. Прям над головою он, пролітаємо. Веселуха. Є когось підбили, хтось закричав. Поранили когось. Ну, он там репетує. Потрапили. Потрапили. Ох, тип. Ляжи нормально.
Те, що над головами туристів свистять кулі, означає, що доблесне російське ППО з переляку стріляло абияк. По людях, по житлових будинках, по парках та зонах відпочинку. Абсолютний хаос та паніка. У результаті українські дрони спокійно вразили свої цілі. У Новоросійську розбомбили термінал Каспійського трубопровідного консорціуму. А у курортному Туапсі пошкодили нафтотранспортну мережу. А орче ППО у відповідь рознесло півміста, зробивши оксамитовий сезон незабутнім.
Мамочка. Машини горять, тут щось сильно захиталося.
У Сочі скріплених любителів шльопанців зігнали з пляжу засмагати у бомбосховищі. На обличчях відпочиваючих не було помітно радості від успіхів СВО. Ще б пак. Заплатити 10 місячних зарплат за путівку, щоб у згаяних портках бігати від українських дронів. Як то кажуть, мрія туриста.
Не стоїмо в чергах, не миємо ноги, необхідно швидко евакуюємося. Усі загинуть у воді.
Вигідно поділіться легко. Зігнали в пікнала алмази.
У Туапсе взагалі забили на заходи безпеки. Схоже, вирішили, що відпочиваючі не помітять стрілянину і вибухи на центральній набережній. Країна неполоханих ідіотів. Звичайний день російського туриста. Гризеш чурчхелу з видом на приниження Росії як морської держави. Це ж наскільки нудно й похмуро на російських курортах, що обстріл сприймають як хоч якась розвага. У цьому сенсі можемо заспокоїти відпочиваючих смердів. Подібних вистав буде все більше і більше. Якщо курортний сезон на болотах закінчується під ударами українських дронів, то починався він з великого мазутного апокаліпсису. Наприкінці минулого року в Керченській протоці розбилися два танкери, і все узбережжя Краснодарського краю забарвилося в колір чорної смердючої рідини. Пропаганда поспішила всіх заспокоїти, мовляв, до літа всі наслідки ліквідують і можна спокійно їхати відпочивати. Але тільки інопланетяни та мікроорганізми в Маріанській западині не знають, що російська пропаганда завжди бреше.
На опублікованій владою Краснодарського краю карті видно, що тимчасово непридатним для купання визнано Чорне море не лише в околицях Анапі, а й по всьому 60-кілометровому узбережжю від неї до Тамані. Критичні концентрації забруднювачів не лише північніше, у Темрюцькому районі, який виходить на протоку, що веде з Чорного моря в Азовське. Усього, як уточнюють у Роспоживнагляді, буде закрито 150 пляжів. При цьому особливо підкреслюється, що саме перебування на цих пляжах абсолютно безпечне.
Попри катастрофічну екологічну катастрофу, туристичний сезон відкрили і людям дозволили засмагати та купатися на пляжах із мазутом. Якісь експерти та вчені навіть заявляли, що жодної небезпеки здоров'ю немає, а мазутні плями – це не привід скасувати відпустку. Нормально.
Люди купаються у мазуті. Подивіться, в Анапі є мазут, там ніхто не купається. Тут мазут, купаються усі.
Друзі, мазут усюди, що робити? Дитина кричить там у мазуті десь.
Тож у якому постійному нестерпному стресі справді живуть росіяни, що відпочинок під обстрілами серед мазуту їх дійсно заспокоює? З іншого боку, чому ми взагалі дивуємось, якщо вони навіть в м'ясні штурми записуються, щоб зібрати на холодильник?
Він не відмовлявся йти на очі. Він пішов. Його там просто покинули. Він просив допомоги протягом майже цілого місяця. Майже цілого місяця. Мазопне.
Це є пляма, яка може бути особливо стійкою і вимагає значних зусиль для її усунення.
На жаль, дісталося і до окупованого Криму. Але там для російських окупаційних туристів це не найголовніша проблема. Кремль перетворив півострів на гігантську військову базу. Все узбережжя всіяне радіолокаційними станціями, військовими складами, а на аеродромах базується авіація, яка постійно тероризує мирні міста України. Звісно, всі ці об'єкти є законними цілями для знищення, і треба бути зовсім відбитим деградантом, щоб вирішити провести відпустку поруч із ними.
Потужний удар по Криму. Вночі анексований півострів атакували ЗСУ. Удар припав на залізничну станцію в районі Джанкоя. Атаку підтвердили в Генштабі ЗСУ, а місцеві жителі діляться кадрами атак. Також українські канали повідомляють про удар по військовій частині в Севастополі. Пожежі на півострові Херсонес фіксують супутники НАСА.
Коли Чорноморський флот у жаху втік із Севастополя, у багатьох з'явилося хибне переконання, що тепер на південному узбережжі буде безпечніше. І цю неправдиву інформацію поширювали окупаційні влади Криму, щоб хоч якось врятувати курортний сезон. Приїжджайте, дорогі божевільні, тут весело та безпечно. Жодною війною тут і не пахне. А цілий військово-морський флот випарувався, бо
Тому що. Ну, тому що. Тому що тому.
справа в тому, що практично в кожному санаторії на базі відпочинку чи в готелі прямо поруч із відпочивальниками розквартировані російські солдати та силовики. Вони фактично прикриваються любителями гарячої кукурудзи та селфі на тлі ластівчиного гнізда. Якраз нещодавно українські сили рознесли санаторій у Форосі. За даними розвідки, там перебували якісь дуже важливі гості. Звісно, витрачати дрони на звичайних туристів із Мухосранська ніхто б не став.
Троє загиблих, 16 поранених. 21 вересня в анексованому Росією Криму було атаковано санаторій «Форос». Одноіменне селище також відоме як дача ФСБ. Видання «Крим Реалії» зазначає, що між Форосом і Ялтою розташовані 4 державні дачі, куди приїжджає російська політична еліта.
Кожен російський відпочивальник, коли приїжджає до Криму, має розуміти, що автоматично стає щонайменше злочинцем, який незаконно перетнув державний кордон, а щонайбільше учасником збройної агресії проти України. Поїздка до Криму небезпечна для життя і здоров'я та тягне за собою кримінальну відповідальність.
Дійсно, удари по військових об'єктах, зокрема у Криму, надихають. Вони показують, що Україна не зняла, а мені здається, навпаки, посилила Крим як одне з питань порядку денного щодо деокупації України.
Сили оборони України щодня в Криму знищують військові об'єкти та інфраструктуру окупантів. Паралельно працюють українські партизани та підпілля. В таких умовах відпочивати на півострові – це все одно, що засмагати на вулкані. Це зрозуміли вже навіть найзапекліші і найвідчайдушніші болотні туристи. Вони потоком ринули із Криму. Але втекти виявилося ще складніше, ніж приїхати. На півострові вирує справжня паливна криза, як і у всій недодержаві. Знайти бензин – це справжній квест. Можна сказати, єдина розвага на курорті. Але навіть якщо пощастить знайти працюючу заправку, зовсім не факт, що без талончика вдасться отримати хоча б каністру.
Ситуація з бензином, коротше, не змінюється. Сотого немає, 95-го немає, навіть 92-го немає. Коротше, залишився тільки дизель. У мене запас ходу всього лише 40 кілометрів залишилося. І це все.
Кажуть, що по 3 дні немає 95-го бензину. Я зараз залила сотий, але дуже багато людей просто розвертаються і їдуть.
Російські гауляйтери за сумісництвом Гоблін Аксьонов зі шкіри пнуться, щоб заспокоїти скріпне стадо. Але виходить у нього не дуже.
Через те, що частина заводів у цьому випадку просто фізично не працює, у нас виникли проблеми і перебої з паливом. Гарантовано ситуація протягом 2 днів повністю виправиться щодо 95-го бензину. І протягом 2 тижнів це питання максимально буде вирішено щодо наявності 92-го бензину.
Звідки взялися ці оптимістичні 2 дні, незрозуміло. Схоже, Гоблін отримав на горіхи, бо перед цим він чесно зізнався, що бензину не буде до кінця СВО. І навіть тут він теж помиляється або навмисно бреше. Швидше за все, до кінця СВО в Росії не залишиться жодного працюючого НПЗ.
Це вже третя за 2 місяці атака на цей НПЗ. Завод додатково зазнавав значних ударів дронів 7 та 28 серпня. Внаслідок нальотів завод також повністю зупиняв переробку нафти на одній із установок.
Можемо дати російським туристам одну пораду. Навіть якщо ви не знайшли бензин, кидайте машини і тікайте з півострова пішки, бо скоро доведеться робити це вплав. Останнім акордом туристичного сезону стане знищення Керченського мосту. Те, що це станеться, вже ні в кого не викликає сумнівів.
Якщо серед росіян, цивільних окупантів, там я їх так називаю, у Криму ще залишилися адекватні люди, то не вірте, їх там уже практично не залишилося, бо ті, хто хоча б здатен мислити, вже покидають півострів або покинули, адже розуміють, що Кримський і Тельчинський мости не житимуть. Ну, тому що, по-перше, це незаконна споруда, яка, згідно з чинним законодавством України, має бути демонтована.
Особливо символічно, що якраз у розпал оксамитового сезону у Львові презентували новий український підводний дрон «Талока». Ця потужна штука несе 5 тонн вибухівки на значну відстань у 2000 кілометрів, як то кажуть.
Думай. Да.
Хочу нагадати, що це відео створене для розважальних цілей та містить елементи сатири та іронії. Усі факти та події подані у гіперболізованій чи перебільшеній формі, щоби передати комічний чи драматичний ефект. Ми не маємо на меті вводити в оману, а лише робимо акцент на гумор. Будь ласка, сприймайте це з усмішкою.